Всім привіт! Сьогодні ми зараз зробимо тренування Табата на схуднення на чотири хвилинки будемо робити. Зараз швиденько я ставлю таймер і робимо. Це тренування може зробити будь-хто. Легеньке, без стрибочків будемо робити, тому що кому можна робити стрибочки, кому не можна. Можна зайвою вагою робити це тренування. Так що приєднуйтесь і разом робимо. Зараз я ставлю таймер і підготуємося. Будемо робити тридцять секундочок роботи і п'ятнадцять секундочок будемо відпочивати. Так, погнали. Зараз ручки в сторони, ножку назад. Дихаємо, головне дихання. Перед тренуванням трошечки розм'яти ручки, ножки, трошки порухати спинкою. Я вже розм'ялася і вже можу робити. Так, легенько робимо, дихаємо. Видих, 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 видих. Так, відпочиваємо, ходимо, робимо, не, не, не стоїмо, не, не сіли, а ходимо. Відпочиваємо ходьбою. Так, наступна вправа. Зараз ручки за голову і ножку піднімаємо, колінка. Дихаємо на видихі. Видих, видих, видих. Видих, видих, видих. Молодці. Робимо, робимо, робимо. Так, добре. Треба рухатись. Треба зганяти наші зайві кілограми. Так. Дихаємо на видихі. Так, ходимо. Ходимо. Водичку можна після попити. Зараз поки не п'ємо водичку. Так, зараз наступна вправа. Ручки вверх і ножку в сторону. Так. Видих, видих, видих. Якщо вам легеньке навантаження, то можете пострибати трошечки. Видих, видих. Ручки зігнуті, трошечки зігнуті. І вони не розслаблені, вони напружені. І ножка напружена, і ручки. Видих, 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 видих. Так, відпочиваємо. Молодці. Ходимо на місці. Ходимо.
Так. Добре. Зараз наступна вправа. Робимо ми вниз, згинаємося, розгинаємося. Видих, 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 видих. Коли згинаємося, прес напружуємо. Видих, видих, видих. Ручки випрямляємо, випрямляємося, спинку випрямляємо, згинаємо. Видих, видих, низько не згинаємось, легенько. Видих, видих. Так, відпочиваємо. Ще трошки. Так. Ходимо, ходимо. Дихаємо, дихаємо. Зараз робимо ручкою в бік, як в боксі, і ножку в бік. Видих, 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 напружена ручка. Видих, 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 видих. На видихи. Добре. Видих, видих, видих. Ручка напружена. Коли напружується ручка, у нас і прес напружений. Видих, видих, ще трошки. Так, відпочиваємо. Молодці. Добре, дуже добре. Так, зараз така вправа. Будемо біг на місці робити. Біг, біжимо, біжимо. Швидко, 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 швидко. На місці. Можна туди, трошки вперед, назад. Швидко, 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 як можемо. Напружуємо прес. Ножки, ручки напружені. Ще трошки. Ще трошки біжим, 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 біжим. п'ять секундочок, чотири, три, два, один. Так, все, молодці. Ми все це зробили. Ви молодці, ми молодці. Можете це тренування повторити, відмотати на початок і зробити одне або два кола ще зробити. І все. І будете енергійні. Вдих, видих. Так, енергійний. Вдих, видих. Молодці. Вдих, видих. Умнічки. Так що робимо ще одне коло, а можна два зробити кола. І буде у нас енергії дуже багато. І будемо стрункішити, худнути і бути здоровими. Всім гарного дня. Па-па.